Привіт усім! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні я розповім вам, чому я закохалася у німецьку мову і чому вона мені здається настільки особливою. Поїхали!
Real talk.
Дуже часто люди мене питають, чому саме німецька мова? Вона ж така складна. Чому не іспанська, не італійська, будь-яка інша? Здавалось би, всі інші мови вони легші. Але чи воно справді так? Тому що, давайте будемо чесними, кожна мова у своєму вивченні складна. І в мене, звичайно, були теж свої труднощі з її вивченням. Почнемо з тих ж самих всім відомих артиклів. Die Wagen, das Wagen oder doch der Wagen. 100% die Wagen, die Wagen oder doch der Wagen. Ну або ж трьохкілометрові німецькі слова. Німці люблять ліпити 10 маленьких слів в одне велике слово. Найдовшим німецьким словом є Rindfleisch Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Але, звичайно, є й позитивні моменти, і їх дуже багато. Першим з них, на мою думку, є той факт, що німці практично ніколи не перебивають, тому що вони не знають, що буде сказано в кінці. І все це через рамкову конструкцію. Все дуже просто. На другому місці завжди стоїть допоміжне дієслово haben або sein. А, власне, дієслово стоїть завжди в кінці. Тобто ти ніколи не знаєш, що твій <laughs> Тобто ти ніколи не знаєш, що твій співрозмовник скаже в кінці. Факт номер 2. Якщо ти забув якесь слово, ти думаєш про слова, які по змісту причетні до того слова, яке ти забув, і ліпиш їх до кучі. Зазвичай тебе розуміють. Ну, якщо не розуміють, ти піднімеш настрій. Ну, в гіршому випадку ти можеш сказати das Ding. Das Ding funktioniert immer. В 98% всіх випадків зазвичай das Ding описує саме те, що ти хочеш сказати. Das Ding, das Ding, das Ding und das Ding. І факт номер 3. Багатозначність німецьких слів – це сила. Німецьке слово die Flasche може перекластися двома поняттями. Перше значення – пляшка, друге значення в розмовній мові – ідіот. Слово gleich може означати в однаковій мірі, але може і означати зараз, одразу. Слово voll означає бути наповненим, бути повним, ну або бути настільки п'яним, просто по вінця.
Тоді це теж буде voll. Die zwei Flaschen sind gleich voll. Ну, ви зрозуміли. Може перекластися як ці дві пляшки однаково повні, або ж цих два ідіота будуть зараз п'яні просто по вінця. І факт номер 4. Той факт, що ця мова нереально продумана. В ній є слова про будь-що, реально будь-що. Навіть такі слова, як verschlimmbessern, і то при тому це в Дудені. Це слово означає, що ти щось погіршуєш, коли ти, власне, хотів щось покращити.
What?
Або таке цікаве слово, як das Fingerspitzengefühl. Це означає мати настільки тонке, файне відчуття до чогось, тобто бути, щось робити настільки добре, що ти на якомусь такому тонкому рівні дуже добре відчуваєш цю справу. Якщо дослівно перекласти, означає Finger – це палець, Spitzen – це кінчик пальця, подушечка ця. Відчувати щось подушечками пальців. Настільки добре вміти в чомусь розбиратися, мати тонке відчуття до чогось. Наприклад, er hat ein echtes Fingerspitzengefühl beim Verkaufen von Autos. Він дуже добре може продавати авто. Він дуже добре в тому розуміється, в нього це дуже добре виходить, тому що в нього є das Fingerspitzengefühl. Це були факти та особливості німецької мови, які сприяли тому, чому я в неї закохалась. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Якщо у вас є запитання, обов'язково питайте і коментуйте. Залишайтеся зі мною, ми побачимося з вами на наступному тижні. І успіхів! З вами була Oksi. Tschüss!